Привітати яхтсменів прийшло чимало почесних гостей, зокрема, вдова Юрія Івановича Макарова Надія Лаврентівна. Вона щиро подякувала організаторам та учасникам регати за пам'ять про свого чоловіка. Самі ж яхтсмени з величезною теплотою згадували легендарного директора найкращого суднобудівного заводу Радянського Союзу.
Все яхты тех лет, 70-е, 80-е годы, строились под руководством Юрия Ивановича. Он не жалел ни сил, ни средств на то, чтобы развивался парусный спорт. Огромное ему это спасибо. И я думаю, он там радуется за нас, за то, что мы сегодня в его честь идем в гонку. Всем удачи, всем футов под килем.
Трепетное ощущение, потому что уже 13-я регата и 35 яхт участвует. Это с каждым годом увеличивается. Очень растрогана тем, что сегодня уже дети, внуки участвуют.
Маршрут крейсерської регати, на старт якої вийшло 34 човни, включав в себе 3 змагальні дні та не одну сотню морських миль.
Идем 5 этапов. Первый этап — это до Волосской косы, второй этап до Очакова, с Очакова на Тендровскую косу с ночевкой и возврат в Николаев тоже два этапа.
Самі ж учасники регати, як досвідчені підкорювачі морської стихії, так і талановиті юні спортсмени, свої шанси оцінювали по-різному. Які спортивні плани?
Ну, <laughs> Бог покажет. Ветер, погода. Дай Бог, будем стараться выиграть.
Очень хочется показать все, на что мы способны. Идем с хорошим настроением, ждем хорошего ветра.
3 дні цікавих, іноді драматичних перегонів визначили кращих з кращих у 8 класах човнів. Першими імпровізовану фінішну стрічку перетнули яхти «Отрада», «Наварин», «Афродіта», «Європа», «Фараон», «Ківі», «Союз М» та «Ганна». Кубок Юрія Івановича Макарова, яким нагороджується найшвидша яхта регати, виборов екіпаж крейсерського вітрильника «Союз М». Наостанок треба додати, що майстерність учасників регати, а також їх патріотичний настрій дуже потішили топ-менеджмент Миколаївського морського порту, який відповідав за безпеку меморіальних перегонів.
Всі яхтсмени – це дуже серйозні люди, це дуже серйозні патріоти нашої країни. І ми теж, і Миколаївський порт, ми державне підприємство, ми патріоти нашої країни, нашої родини. Україна наша страна, єдина і незалежна.
Сергій Разумяк, Євген Мінаков, телевізійна новини Миколаївщини.